Новинки від Ламель скоро в Єві. Швидко показую, що нас чекає і що мені сподобалось найбільше. Почнемо із того, що з'явиться ось такий хайлайтер желе. Я, в принципі, не дуже люблю желейні продукти, але, знаєте, все залежить від відтінку. Думаю, що це щось може бути цікаве. Але подивіться, як стильово виглядає баночка. Така прям celebrate yourself. Прям підходить. Ось такий гелевий олівець для губ. Я не пам'ятаю, чи є вже на сайті Єва відтінки, але олівчик гелевий, значить, він автоматично має бути годним. Понятне діло, куди без бальзама для губ. Мені дуже подобається колір цієї колекції, такий чоколад. Олія для губ, вона там, до речі, йде прозора з блискітками. Я таке люблю, тому, думаю, це буде на розхват продукт. Тіні олівець для повік. Оце взагалі мене зацікавило. Це, можливо, я навіть візьму собі на затест. Ось така палетка спарклів із чотирьох кольорів. Спаркли — це взагалі такі, знаєте, прикольні штуки. Вони, звісно, не на кожен день, але на якесь таке дерзке, ігриве настроєння, то чого б і ні. Якщо вони будуть такої маслянистої текстури, то це буде бестселер. Кремові рум'яна для обличчя. Ламель і рум'яна – це вже як слова синоніми, які йдуть поруч. Я люблю рум'яна від Ламель, тому чекаю на щось прям огонь, підпал. В принципі, це вся колекція, яку я знайшла на Єві. Можливо, щось іще добавиться, але я думаю, цього вже достатньо для того, щоб хотіти це купити.